Дорогі телеглядачі, дорогі брати і сестри, на питання про те, як спастися, Господь зі своєї сторони задав питання: в законі, що написано, як читаєш. Цим він показав, що за рішенням всіх непорозумінь треба звертатися до Слова Божого. А щоб і самому не мати непорозумінь, треба читати Слово Боже і читати з увагою, роздумами до свого життя і виконання того, що стосується думки в роздумах, що стосується почуттів в почуттях, що стосується діл в ділах. Уважний до Слова Божого об'єднає світлі поняття про всі випадки життя і святі права, як дорогоцінні каміння насилює на нитку совісті, котра в майбутньому точно, безпомилково показує, як і коли поступити угодно Богові, заспокоює пристрасті, на котрі читання Слова Божого діє завжди заспокійливо. Феофан Затворник навчає: яка би не хвилювала тебе пристрасть, почни читати Слово Боже, і воно буде заспокоюватися, а в кінці зовсім залишить. Збагативши себе Словом Божим, маємо над собою стовп з хмари, котрий вів ізраїльтян в пустині. Учителі церкви говорять про два види спасаючого учення – догмати і заповіді. Нам треба наголосити і звернути увагу на другий вид – це заповіді Господні, котрі ми маємо виконувати для нашого спасіння. Розглянемо першу заповідь закону Божого. Я є Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене. Першою заповіддю Господь Бог указує людині на самого себе і спонукає нас шанувати Його, єдиного істинного Бога. Крім Нього нікому не повинні ми віддавати Божої пошани. Ім'я Господь від слова владарювати, ім'я Бог від слова багатий у милості благий. Як всемогутній Бог повеліває, як милостивий Він відкриває самого себе і свою святу волю. Для того, щоби шанувати Господа Бога, ми повинні пізнати Його, тобто вчитися богопізнання. Богопізнання є найважливішим з усіх пізнань. Воно являє собою перший і найважливіший наш обов'язок. Для набуття богопізнання, тобто для того, щоб навчитися пізнавати істинного Бога, ми повинні Читати і вивчати Святе Письмо, яке сповіщає нам істинне і найдосконаліше пізнання про Бога. Читати творіння святих отців і вчителів Церкви, що необхідно для правильного розуміння Святого Письма і для збереження себе від перекрученого і неправильного розуміння. Якомога частіше відвідувати храм Божий, бо всі служби церковні, що в ньому здійснюються, являють собою наочне навчання про Бога і Його діла. Слухати проповіді пастирів і читати книги релігійного і православного змісту. Вивчати творіння Боже, природу, а так само і історію роду людського, які являють нам діла промислу Божого. Ця заповідь також накладає на нас певні обов'язки богошанування. Вірувати в Бога, тобто мати тверде і щире переконання в Його існуванні. Ходити перед Богом, тобто завжди пам'ятати про Бога і все, що робиш, ніби перед Богом. Надіятися на Бога, любити Бога і коритися Богу. Завжди бути готовим робити те, що Він повеліває. Поклонятися Богу, прославляти Його і дякувати Господу Богу як Творцю, Промислителю і Спасителю нашому. Безбоязно сповідувати Бога, тобто перед усіма визнавати, що Він наш Бог, і не відмовлятися від своєї віри, хай навіть за це віровизнання доведеться постраждати і померти. Безбожництво, коли людина зовсім заперечує буття Боже, таких людей пророк Давид називає безумними. Сказав безумний у серці своєму: Бога немає. Безвір'я, коли люди, визнаючи буття Боже, не вірять у Його божественне провидіння і откровення. Це безвір'я часто виникає внаслідок невірного вчення або виховання, від гордощів і зарозумілості, від захопленості непристойними прикладами. Багатобожжя, коли замість єдиного Бога визнають багато вигаданих богів. Єресь, коли люди видумують або винаходять вчення противні божественній істині, або вперто і навмисне перекручують божественну істину. Розкол, тобто свавільне ухилення, відокремлення від єдності богошанування, від небажання мати єдність з православною церквою.
Боговідступництво, коли люди зрікаються істинної віри, боячись переслідувань, глузувань або зради якихось земних розрахунків, або від захоплення псевдонауками. Відчай, коли люди, забуваючи про безмежне милосердя Боже, не сподіваються отримати від Бога допомоги і спасіння. Найжахливіші приклади відчаю являють собою самогубці, чаклунство, коли люди, залишивши віру в силу Божу, звертаються до різних таємних і злих сил. Марновірство, коли вірять в якусь звичайну річ, приписуючи їй надприродню силу, лінощі в молитві і всякій богоугодній справі, любов до творіння більше, ніж до Бога, людиновгідність, коли турбується більше про те, як догодити людям, ніж Богу. Самовпевненість, коли люди сподіваються більше на себе або інших людей, ніж на ласку і поміч Божу. Ця заповідь Божа не суперечить нашому обов'язку шанувати святих ангелів і святих угодників Божих, молитися їм, бо ми шануємо їх не як самого Бога, а як вірних служителів Божих, які догодили своїм життям Богу. Слово Боже говорить: моліться один за одного, щоби вам зцілитися, багато може молитва праведного. Бог не є Богом мертвих, а живих, бо у нього всі живі. Розглянемо другу заповідь закону Божого. Не роби собі кумира і всякої подоби з того, що на небі, вгорі, що на землі внизу, що в воді під землею, не поклоняйся їм і не служи їм. Другою заповіддю Господь Бог забороняє ідолопоклонство, тобто забороняє робити собі для шанування кумирів або ідолів, або шанувати подобу чи зображення того, що ми бачимо на небі, сонця, місяця, зірок, що знаходиться на землі, рослин, тварин, людей, або знаходиться в воді, риб. Господь забороняє поклонятися і служити цим кумирам замість істинного Бога, як це роблять язичники. Ніяк не можна плутати православного поклоніння святим іконам та мощам, за що нам часто дорікають протестанти та різні сектанти. Шануючи святі ікони, ми не вважаємо їх богами або кумирами, вони для нас тільки зображення, образ Бога або ангелів, або святих.
Поклоняючись іконам і молячись перед іконою, ми молимося не матеріальній іконі, тобто фарбі, дереву або металу, а тому, хто на ній зображений. Всякий знає, наскільки легше звертатися думкою до Спасителя, коли бачиш пречистий його лик чи хрест його. Святі ікони є для нас тим же священними книгами, тільки написаними замість літер, лицями і речами. Що в Старому Завіті Мойсей, через якого Богом дана заповідь, яка забороняє ідолів, у той же час отримав від Бога повеління поставити у скинії, тобто пересувному єврейському храмі, золоті священні зображення херувимів на кришці ковчегу завіту. Господь сказав Мойсеєві: «Зроби їх на обох краях кришки, там я буду відкриватися тобі і говорити з тобою над кришкою, між двома херувимами, як над ковчегом откровення, про все, що я буду заповідати через тебе синам Ізраїлевим». Господь повелівав Мойсеєві також виткати зображення херувимів на завісі, яка відокремлює святилище від святого святих, і на внутрішньому боці висонних покривал, якими накривали не тільки верх, але й боки скинії. У храмі Соломона були також скульптурні і вишиті зображення херувимів на всіх стінах і на церковній запоні. У оновленні були херувими на кришці ковчега завіту. Коли храм був готовий, слава Господня у вигляді хмари наповнила храм. Зображення херувимів були благоугодні Богу, і народ, дивлячись на них, молився і поклонявся. Зображення Господа Бога у скинії і в храмі Соломона не було, тому що впродовж більшої частини старозавітнього життя люди неудостойні були бачити Господа. Не було зображень старозавітніх праведників, бо тоді не було ще відкрите Царство Боже. Сам Господь Ісус Христос послав чудесне зображення свого лика едемському князеві Авгару, так званий нерукотворний образ Христовий. Авгар зцілився від невиліковної хвороби. Святий Євангелист Лука, лікар і живописець, писав і залишив за переданнями після себе ікони Божої Матері. Не суперечить другій заповіді шанування святих мощей. У святих мощах ми шануємо благодатну силу Божу, яка діє через мощі святих. Для нас, християн, ідолопоклонство у такому вигляді як це роблять усі язичники, неможливо. Натомість, замість грубого ідолопоклонства серед нас буває більш тонке ідолопоклонство. До такого ідолопоклонства відносять служіння гріховним пристрастям, а саме користолюбство, червоугодництво, гордість, марнославність та інше. Користолюбство – це прагнення до багатства. Апостол Павло говорить, що користолюбство є ідолослужіння. Для користолюбної людини багатство стає наче ідолом, якому воно служить і поклоняється більше, ніж Богу. Червоугодництво – це ласощі, обжерливість, пияцтво. Гордість і марнославність. Горда і марнославна людина надзвичайно високої думки про свої чесноти, розум, красу, багатство. Горда людина шанує тільки саму себе, свої поняття і бажання. Вона вважає вищими від верховної волі самого Бога. Забороняючи ці тонкі пороки ідолопоклонства, друга заповідь тим самим спонукає до таких чеснот безкорисливість та милосердя, стриманість, піст і смирення. Інші заповіді ми розглянемо в наступних передачах. Дякую за увагу.